Росія має намір продовжувати військові дії в Україні до дві тисячі двадцять шостого року та планує за цей час захопити більшу частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, в тому числі їхні обласні центри. Про це пише військовий аналітик Bild Юліан Рьопке з посиланням нібито на дані джерел в німецькій розвідці. Видання у звичній для себе манері прикріпило карту із планами росіян, для реалізації яких, за словами Рьопке, російська влада розраховує на зниження підтримки України від Заходу. На що військовий кореспондент Андрій Цаплієнко в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» відповів, що такий сценарій цілком реальний.
Вони налаштовані грати вдовгу. І Путін – це істота, яка добре розбирається в людській психології і в людській природі. І він розуміє, що е, демократичний Захід, де політиків люди міняють в залежності від е, їхніх вподобань і внутрішньої ситуації в країні, Захід реально може втомитися, е, втомитися від України. А нам, нам постійно треба переконувати наших партнерів в тому, що це війна не тільки наша, це війна їхня, і від успіху, нашого успіху залежить і успіх євроатлантичних структур кожної країни, яка входить в ці структури.
Крім того, в матеріалі Bild йдеться, що Росія також розраховує ввести світову спільноту в оману щодо мирних намірів, натякаючи на імітацію переговорів. Хоча насправді Кремль не планує жодного перемир'я і розробляє новий середньостроковий план війни в Україні. Політичні експерти оцінюють описаний в статті розвиток подій як реалістично песимістичний, адже є низка факторів, які щоденно впливають на розвиток подій. Варто зазначити, що військовий оглядач видання Bild Юліан Рьопке далеко не вперше поширює провокативні меседжі щодо війни Російської Федерації в Україні. Раніше він заявляв, що українське командування не повинно берегти людей, інакше війна затягнеться на десятиліття. А незадовго до повномасштабної війни Bild публікував карту вторгнення Росії в Україну. Після розголосу статті у Головному управлінні розвідки підтвердили наміри Росії захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя до дві тисячі двадцять шостого року, про які напередодні писало видання Bild.
Перша думка – це певне відчуття дежавю, тому що насправді Bild, пам'ятаєте, в січні чи в лютому дві тисячі двадцять другого року давав от схожу карту наступу на нашу державу з боку Росії, з боку окупантів, і там, в принципі, єдине, що неправильно було, це висадка десанту на Одещині. Тобто, в принципі, тоді вони все правильно там змалювали і, в принципі, все правильно описали. Випадково це чи не випадково, чи це, власне, дійсно вони там мали якісь певні джерела, хоча, в принципі, більшість аналітиків про це говорила, тому, ну, так би мовити, з одної сторони. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що так, через біль, через того Через, через власне, Ріпке пана, який вже неодноразово там вкидав певні проросійські наративи, дійсно можуть просувати певні тези, і цілком можливо, що його інформатори, ті люди, які з ним спілкуються, також певною мірою просувають російські наративи. Ми повинні розуміти, що навіть ті ж самі інформатори, які дуже часто є в іноземних журналістів, ці інформатори, власне, і мають за мету, умовно кажучи, зливати якусь певну інформацію, яка з долею вірогідності є правдивою, а з іншої сторони є маніпулятивною. На те вони інформатори, на те їм дозволено бути інформаторами. Якщо це інформатори з боку держави-окупанта, то, в принципі, цілком тоді стає зрозуміло, що е, таку, таку роль їм відводить там е, головне управління розвідки, так, чи головне розвідувальне управління Росії е, і, власне, Еф ес бе. Тобто ми це маємо розуміти. З іншої сторони, ми повинні усвідомлювати, що серед інформаторів можуть бути представники іноземних спецслужб, які, умовно кажучи, малюють ось ці варіанти. Тобто вони собі там малюють варіант один, варіант два, варіант три. Від найоптимістичнішого до найбільш там песимістичного. Я оцінюю цю інформацію скоріше як реалістично-песимістичну, тобто десь, умовно кажучи, ближче до песимістичного варіанту. І зрештою, ніхто ж не може точно сказати, чи так це буде і які обставини будуть на той момент. Тобто ніхто не може сказати, що буде там навіть у двадцять четвертому році. Я вже мовчу про двадцять п'ятий, двадцять шостий. Чому? Тому що на це будуть впливати фактори виборів в С Ш А. Почекаємо, там одинадцять місяців залишилося, і тоді ми вже зможемо, умовно кажучи, хоч щось говорити. Тобто вибори в С Ш А, вибори в інших державах, ми знаємо, що в низці держав Європейського Союзу будуть вибори, і від цього все буде залежати. Там же в статті чітко написано, що Росія розраховує на те, щоб підтримка послабилася, так, а підтримка послабитись може коли? Тоді, коли основні актори на політичній мапі світу будуть змінені. Тобто, коли не буде там адміністрації Байдена і прийде, припустимо, Трамп, умовно кажучи. Хоча, знову ж таки, сто відсотків стверджувати, що при тому, коли прийде Трамп, там Україну, як кажуть, обмежать в фінансуванні, чи не обмежать, обмежать, чи у військовій допомозі, чи не обмежать, також про це ну, сто відсотків ми не можемо знати. А тому це такий варіант ближче до песимістичного, і ми його теж повинні розглядати. Ми теж собі десь там в голові повинні розуміти, що ну, Росія станом на зараз не зупиняється. Вчорашня оця заява, вчорашня прес-конференція Путіна яка була підсумковою щодо дві тисячі двадцять третього року, вона засвідчила, що Путін чітко вказує, і російські еліти чітко вказують, вони будуть воювати далі. Ніяких там, по суті, перемовин, ніяких там реальних е, якихось послаблень. Цього всього від Росії очікувати, принаймні в двадцять четвертому році, навіть не варто. І ми бачимо, що Росія буде вкладати все більше ресурсів. До речі, давайте звернемо увагу, понад тридцять відсотків В В П держави-окупанта на наступний рік – це, власне, воєнні витрати. Таких витрат, ну, не може собі дозволити практично жодна країна, там, крім, можливо, Китаю, Сполучених Штатів Америки, ще там окремих держав. Це свідчить про те, що так, вони будуть вкладатись у війну, вони будуть тиснути, вони не, вони не знаходяться зараз в глухій обороні. Росія зараз, по суті, пішла локально, такі локальні наступи. І це дійсно свідчить про те, що вони розраховують в майбутньому на те, щоб, можливо, зробити певний прорив. Вийде в це в них чи ні, це вже інше питання. Тому будемо так казати, так, скоріш за все, стаття маніпулятивна для того, щоб, перше, привернути увагу до цього видання, щоб, умовно кажучи, на цьому хайпі, ну, дивіться ж, вони цю статтю видали, відповідно, всі про це говорять, всі їх репостять, всі на них посилаються. Bild знов в топі, як кажуть, обговорень на вчорашній день, на сьогоднішній день і ще на кілька днів наперед. Так, можливо, ті інформатори, ті джерела, які надали інформацію, вони також маніпулюють, але не будемо забувати, що такі плани і такі бажання в Росії вони є. Здійсняться вони чи ні, це буде залежати від нас, по-перше, а по-друге, від наших, від наших союзників, від коаліції цивілізованих держав, наскільки вони ефективно будуть допомагати Україні у двадцять четвертому році. Це, я скажу, і без Більда, без цієї карти, без цих прогнозів, ми це і так добре знаємо. Не будуть допомагати нам, не буде фінансування, не буде достатньо зброї. Отже, рано чи пізно Росія піде вперед. Бо ми, наші ресурси, вони, на жаль, є обмежені, в тому числі і людські ресурси. Ми не можемо собі дозволити класти сотні тисяч людей кожного року. Росія може собі дозволити, у них є відповідна кількість населення, та й зрештою, ну, скільки загребуть, скільки пустять на забій, стільки вони, ну, все нормально. Для Росії це типова, типова історична картинка, так було завжди.